Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Томас Бах, а може Нах, але члени Міжнародного олімпійського комітету закликали президента Томаса Баха продовжити термін його перебування на посаді, який завершується у дві тисячі двадцять п'ятому році, ще на чотири роки до дві тисячі двадцять дев'ятого. З подібною пропозицією для продовження терміну його повноважень, яку мають подати перед щорічною сесією МОК, що запланована на липень дві тисячі двадцять четвертого року, звернулися президент Асоціації національних олімпійських комітетів Африки Мустафа Берраф, член Міжнародного олімпійського комітету Луїс Мехія Ов'єда з Домініканської республіки та президент Федерації гімнастики Моринарі Ватанабе, яку вважали одним з кандидатів на посаду очільника МОК. У МОК. У грудні Томасу Баху має виповнитись сімдесят років. Членом Міжнародного олімпійського комітету він може залишатися до вісімдесяти. Тим часом Міжнародний олімпійський комітет офіційно включив п'ять додаткових видів спорту до програми літніх Олімпійських ігор дві тисячі двадцять вісім у Лос-Анджелесі. Бейсбол, софтбол, крикет у версії двадцять з обмеженою кількістю учасників, флаг-футбол, версія американського футболу з обмеженням контактної боротьби, сквош та лакрос. Останній пропонується у форматі лакрос шістки. Також сесія Міжнародного олімпійського комітету підтримала рекомендацію виконкому організації включити до програми ігор дві тисячі двадцять вісім сучасне п'ятиборство та важку атлетику, яких не було у початковому переліку. Рішення про включення боксу до програми Олімпіади дві тисячі двадцять вісім поки що відкладено. Без права на помилку, а вірніше на втрату очок, саме так можна характеризувати матч передостаннього туру групового етапу відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири між збірними Мальти та України, що відбудеться на полі острівної держави у вівторок, сімнадцятого жовтня. Тільки перемога підопічних Сергія Реброва прочиняє для нас, для них двері до вирішального поєдинку за другу путівку на турнір, яку буде розіграно в очному протистоянні українців і національної команди Італії двадцятого листопада на стадіоні Бай-Арена у німецькому місті Леверкузені. Напередодні наша команда у черговому, черговому валідольному поєдинку подібний шанс зберегла, святкувавши успіх два нуль у столиці Чехії Празі над Північною Македонією. І, здавалося б, немає жодного приводу для смутку чи песимізму, але за фактом гра збірної України все ще далека не лише від ідеалу, а й від наших стандартних вимог та уявлень. Власне, якщо найкращим, одним з найкращих гравцем матчу в команді, що перемогла, називається воротар, значить у польових гравців таки є проблеми.
Першу половину першого тайму дійсно діяли дуже вдало. Ми забили м'яч, ми створювали моменти, ми контролювали гру. Це дуже важко, коли оборона Така міцна, це не просто пройти цю оборону. Але проблеми були, коли ми забили м'яча, і ми трішки заспокоїлись, та це більш психологія, тому що гравці більш намагалися зберегти цей, цей результат до, до кінця першого тайму. Дуже важливо було перед грою все передати гравцям. І я дійсно їм вдячний, тому що ті, той настрій, який був сьогодні на грі, він, він, усі бачили цей настрій, і ми заслужили цю, цю перемогу.
Далі про таке: бразильський півзахисник спортивного клубу «Дніпро-один» Феліппе Пірес, який у поточному сезоні провів три матчі, а після початку повномасштабної війни він також встиг виступити за грецький «Волос», залишив розташування дніпровців. Причиною такого рішення стала війна в Україні. Футболіст не зміг звикнути до реалій воєнного часу, в тому числі повітряних тривог. Купу нагород різного гатунку у двох видах програми ката і куміте здобули вихованці Дніпровського спортивного клубу «Січ» за підсумками календарного плану чемпіонату Європи Всесвітньої конфедерації карате, що завершився в італійському місті Катанія і зібрав понад п'ятсот учасників шістнадцяти країн континенту. Серед дорослих золоті медалі в мікс ката команді завоювали Данило Шапран, Аліна Павлюк та Руслан Бровко. Всі троє стали срібними призерами в командному куміте мікс. Другими Данило Шапран і Руслан Бровко фінішували і у чоловічому командному ката. Подібний здобуток у Аліни Павлюк і Софії Руф у командному куміте серед жінок. В індивідуальному заліку золоту і бронзову медаль у своїй віковій категорії у різних розділах програми виборов Ярослав Аверін. Двічі срібним призером до рідного міста повертається Іван Бровко. Одна відзнака подібного гатунку у Руслана Бровка. По дві бронзові нагороди на рахунку Софії Бичик і Софії Руф, одна у Аліни Павлюк. Наші вітання. Дві чоловічі команди баскетбольного клубу «Прометей» продовжують не помічати своїх суперників у турнірах різного рівня. Так, головна з них, яка базується у Ризі і водночас бере участь у Єврокубку, у матчі чергового туру Латвійсько-естонської баскетбольної ліги дев'яносто шістдесят шість була сильнішою від естонської «Авіс Утілітас Рапла». І наразі за втраченими очками ділить перший другий рядок турнірної таблиці з іншим представником Естонії Калев Крамо. Найближчої середи, вісімнадцятого жовтня, підопічні Ронана Гінзбурга у номінально домашньому матчі в Ризі в рамках Єврокубка прийматиме англійський Лондон Лайонас. Спустошливим смерчем над опонентами у поєдинках, що відбулися на майданчику рідної спортивної зали дебютного баблу чемпіонату України у вищій лізі, прийшлася і друга команда Слобожанського клубу, почергово розтрощивши дев'яносто дев'ять сорок п'ять Кропивницький Паш Ц Д У, дев'яносто п'ять шістдесят столичний Self-Made Basket і насамкінець сто чотири тридцять шість, познущавшись над харківськими «Соколами». Таким чином, слобожанці разом з Самбіром та миколаївським Ніко Баскетом виграли усі три поєдинки першого ігрового тижня сезону, продемонструвавши стовідсотковий показник і забронювали за собою місце у верхній частині турнірної таблиці.
Шостий традиційний фестиваль спорту у Дніпрі цьогоріч із-за військового стану довелося перенести зі звичного місця проведення фестивального причалу на чудову спортивну базу сто шостого навчально-виховного комплексу міської ради, де він відбувся з дотриманням усіх безпекових нормативів просто неба на доброго десятка локаціях. Попри війну і повітряні тривоги, наперекір усьому будемо жити і перемагати як смертельного ворога на фронті, так і новими звитягами та здобутками на спортивних аренах і майданчиках. Шостий традиційний фестиваль спорту у Дніпрі цьогоріч із-за військового стану довелося перенести зі звичного місця проведення фестивального причалу на чудову спортивну базу сто шостого навчально-виховного комплексу міської ради, де він відбувся з дотриманням усіх безпекових нормативів, на декількох майданчиках якого просто неба розгорнули і працювали добрий десяток локацій, де кожен гість заходу мав можливість спробувати себе у таких видах спорту, як хокей з шайбою, баскетбол, воркаут, стрільба з лука, низки східних єдиноборств, академічної греблі, концепт, армспорту, сучасного п'ятиборства, лазерна стрільба, триатлону, боксу. Шквал шалених позитивних емоцій викликали своєю присутністю вихованці кінно-спортивної школи разом зі своїми найшляхетнішими, найпрекраснішими та найрозумнішими з усіх чотириногих друзів людини – кіньми.
Зібралися в сто шостій школі та зробили такий міні, міні-фестиваль спорту, в якому приймають участь п'ятнадцять показових виступів. Це спортивні школи, це Федерація міста Дніпра, а також дванадцять локацій з видів спорту. Це відділення з наших певних видів спорту дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І вони продемонструють свої види спорту та познайомлять школярів, які можуть потім прийти до нас до школи.
Сьогодні в місті відбувається велике свято, свято спорту. Ми проводимо фестиваль різних єдиноборств. Я дякую всім тренерам, я дякую всім організаторам, я дякую дітям, що приймають участь в цьому заході. А насамперед дякую нашим воїнам З С У за те, що дають можливість нашим дітям займатися в мирному Дніпрі спортом.
Про це Наталія Михайлівна, а також її колеги з постійної комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту Дніпровської міської ради Даніла Міро та директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Олександр Багацький в унісон говорили у ході стислої урочистої церемонії відкриття фестивалю, після чого дійство знову повернулося і розгорнулося на звичних локаціях.
Дуже важливий захід, дуже цікавий, дуже класний. Він спрямований на те, щоб звернути увагу батьків на фізичне виховання своїх дітей. От, нехай діти бачать, які у нас класні є в місті нашому Дніпрі спортсмени, класні види спорту, класні спортивні школи. Вибирай, приходь, займайся, будеш сильним, мужнім, спрямованим, цілеспрямованим.
Діти, які тренуються, вони додають і прикрашають наше місто, і не тільки місто, і країну. Тому ми багато над цим працюємо, багато робимо, і сьогоднішній фестиваль – це не виключення. Зробили все для того, щоб одні діти показали на те, що вони здатні, а інші побачили ці види спорту і, може, вже в понеділок прийшли на тренування. Дуже на це розраховуємо.
Після цих заходів, як правило, багато людей, які прийшли подивитись, вони підходять і питають, можна записати свою дитину, коли можна привезти, показати. Тому ці заходи необхідні.
Загалом черговий міський фестиваль спорту, який пройшов під своєрідним відомим гаслом «Роби як ми, роби разом з нами, роби краще за нас», своє головне завдання виконав, адже його мета – залучати учнів до занять фізичною культурою і спортом, адже вони – це сформований здоровий спосіб життя людини, який спрямований на зміцнення здоров'я, загартовування організму. Тому всі, хто люблять фізичну культуру і спорт, почувають себе відмінно. У них багато сил, і вони можуть та здатні на багато корисних справ як для себе і суспільства, так і країни у цілому. А нумо всі разом гайда на спортивні майданчики і в секції. Буде цікаво і весело. І на завершення випуску Любов Попова з Дніпра стала дворазовою чемпіонкою турніру з бодібілдингу «Арнольд Класік Європа». І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.